Де варто шукати причину того, коли в домі холодно? Цих причин може бути декілька. Ось деякі з них. Наприклад, стіни зроблені з невідповідних матеріалів, які не утримують тепло, чи вікна та двері пропускають холодне повітря ззовні. Або причина банальна – відсутні або недостатня кількість обігріваючих приладів. Коли у церкві прохолодно, то варто шукати причини так само у вищезгаданих сферах. Дослідники тенденцій розвитку громад стверджують, що церкви умовно можна розділити на три категорії. Церкви «прошу на вихід» з лише відчиненими дверима на вихід. Це громади, в які вкрай важко потрапити та залишатися іншим людям. Громади, які можна іменувати протяг, тобто це церкви, в яких широко відчинені і вхідні двері, і двері на вихід. Люди приходять в такі громади, але не можуть затриматися, бо протяг і холод, простіше кажучи, апатія і байдужість змушують їх покинути це незатишне місце. І нарешті об'єднане братство, яке можна охарактеризувати фразою «ласкаво просимо». Це громади, в яких відчинені лише вхідні двері, а двері на вихід зачинені, але не замкнені. Тут затишно і приємно, але будь-хто, бажаючий, має змогу добровільно узятися за дверну ручку і вийти. Через ці двері виходять і вірні Божі діти, але тільки з метою придбання та приваблення інших до цього теплого дому. Дозвольте запитати не як звично, не до якого типу ви віднесли би свою громаду, а до якого типу ви віднесли би особисто себе. Бо духовне воскресіння починається з відродження однієї особистості. Що ж усе таки робити, якщо ми бачимо, що церква вмирає? Що робити, якщо ми бачимо, що колись духовна людина тане та вмирає в церкві? Біблійний фрагмент, який ми сьогодні розглянемо, відповість на запитання нашої душі.
Так промовляє Біблія. Живий Христос – ось відповідь на усі ваші сподівання й потреби.
Пропонуємо вашій увазі серію тем «Один із 7 тисяч». Наша тема сьогодні – принципи зростання церкви.
Програма «Так промовляє Біблія» запрошує усіх нас звернути свою пильну увагу саме на Святе Письмо, яке має відповіді на запитання нашої душі. Тому запрошую прочитати разом зі мною невеличкий уривок з другої книги царів, з 4 розділу. «І поніс його, і приніс його до матері його, і він сидів на колінах у неї до полудня і вмер. І пішла вона, і поклала його на постелі чоловіка Божого, замкнула його і вийшла. І покликала чоловіка свого і сказала: пришли мені одного з служників і одну із віслючок, і поїду до чоловіка Божого і повернуся. Він сказав: нащо тобі їхати до нього? Сьогодні не новомісяччя і не субота. Але вона сказала: гаразд. І осідлала віслючку і сказала служникові своєму: веди і йди, не зупиняйся, аж доки не скажу тобі. І рушила, і прийшла до чоловіка Божого до гори Кармел. І коли побачив чоловік Божий її здалеку, то сказав служникові своєму Гехазі: це ота шунамитянка, побіжи до неї назустріч і скажи, чи здорова ти, чи здоровий твій чоловік, чи здорова дитина. Вона сказала: при здоров'ї. А коли зайшла до чоловіка Божого, то вхопилася за ноги його, і підійшов Гехазі, аби перешкодити їй. Але чоловік Божий сказав: не руш її, душа в неї зажурена, а Господь приховав від мене і не відкрив мені. І сказала вона: чи просила я сина у володаря мого, чи не говорила я, не обманюй мене? Сумна історія. Протягом минулих зустрічей ми розглянули деякі принципові моменти, які впливають на успіх та розвиток церков. Наш уривок починається з трагічної події, але, мабуть, краще трагічний початок, аніж таке завершення. Тому намагатимемося сьогодні пильніше придивитися до подій часу пророка Єлисея. Першу подію, котру ми зустрічаємо, помер на колінах матері. Діти – це скарб, що подарований нам на короткий час. Тому, поки вони з нами, ми маємо визначитися, що для нас головніше. Лише матеріальний добробут чи вкладення в серце моральних принципів, які ця людина, особистість пронесе впродовж усього життя.
На жаль, часто батьки в погоні за статками та прибутками забувають про духовні та душевні потреби дітей, а потім дивуються, чому дорослим дітям потрібні від них лише гроші. Хто винен, коли помирає дитина? Часто смерть стається від причин, що не залежать від батьків. Але, на жаль, часто мати картає себе і відчуває себе винною у смерті дитини. Щось не догледіла, недостатньо годувала, вчасно не лікувала, належно не турбувалась. Певно, скаже хтось, важко заставити жити того, хто бажає вмерти. Бо церква – це справді лікарня, де пропонуються засоби для зцілення, які беруться і прикладаються до ран. Та коли людина, перебуваючи в лікарні, відмовляється від лікування, то що їй може допомогти? Тільки коли кожен орган церкви, якщо він краще функціонує, то і все тіло буде гармонійно розвиватись. На жаль, дитина померла на колінах у матері. Він лежав на колінах матері до обіду. Ми не знаємо чому, але вона нічого не робила. Вона дуже любила свого синочка. Бачила, що дитина згасає на очах, але, напевно, не знала, як її спасти. Неможливо уявити жахливішу та трагічнішу картину. Якщо нічого не робити, то смерть стане логічним завершенням. Що ж робити, коли сталося, здається, непоправиме? Коли руки опускаються і немає вороття? Ніколи не допускайте думки, що зі всесильним Богом буває безвихідна ситуація. То що ж робити? Все-таки, коли смерть настала? Вона поклала дитину на постелі. Мати не змирилася зі смертю сина, не поховала, як було прийнято в тій місцевості того ж дня. Сонамітянка поклала його на постіль, бо саме це те місце, де поруч лунала молитва пророка. Це була постіль пророка. Вона розуміла, що дух може повернутись до дитини лише на цьому особливому місці, де є жива молитва, є і духовно жива особистість. І залишила жінка на деякий час там свою дитину. Що вона робила далі? Вона зійшла до Кармелу.
Сама вона поспішає на гору, де перебував Єлисей. Асоціація з тією горою пов'язана з великою Божою перемогою, здійсненою через Іллю. Мабуть, тепер від Господа Єлисей черпав силу для продовження боротьби саме на цій горі. Чи є у вас свій Кармил? Взагалі, гора Кармел славиться буйною рослинністю та природною красою. Якщо ви перебуваєте на вершині духовного Кармелу, люди потягнуться за вами. Вона вирішила поїхати до людини Божої. Сатана, ми не стомлюємося повторювати, любитель крайнощів, котрий бере Божу істину і завдяки неправильному використанню доводить її до суттєвих спотворень. Так він робить із довірою. Або, одягаючи на людину рожеві окуляри, запрошує вірити усім. А згодом, коли людина розчарується, змушує прийняти не вірити нікому. Та істина Божа знаходиться посередині і полягає в тому, що Бог у своєму служінні використовує своїх слуг, які є Господніми послами у цьому світі. Тому є духовною гординою говорити: ніхто для мене не є авторитетом, лише Бог. Це пастка. Бо відкидаючи Божого вісника, людина відкидає голос Божий і залишиться тоді прислухатись лише до диктату власної гордині та до тих, хто думає настільки хибно, як і я. Чоловік поставив запитання, яке на перший погляд може здатися банальним та поверхневим. Навіщо туди їхати? Може, і вас хтось запитував недавно. Навіщо ти туди ходиш? Що відповісти на це? Якщо багатьом світським людям здається, що ти лише все віддаєш Богові. Як пояснити, що ти отримуєш незрівнянно більше принесеного? Все ж це тестове запитання щодо наших сердечних намірів. З якою метою я приходжу до Господа? Знаєте, чому рушаться чимало шлюбів? Основна проблема полягає в тому, що реальний образ не відповідав тому, що людина змалювала у власній свідомості. І тоді настає розчарування.
Коли я стверджую, що розчарувався в Господі, то це не є спроневірою в реальному Богові, а в тому самообмані, в тому ілюзорному образі, який я сам собі створив. Тому я зневіряюся в карикатурі, і це мало би мене привести до пошуків істинного, правдивого Богу, а не пошуку нових примарних та неіснуючих образів. Що ми очікуємо почути та побачити? Чи не їдемо ми на візку власних амбіцій до Господа зі своєю точкою зору і повертаємось з власною? А може, ми йдемо до Бога лише тому, аби Його переконати у нашій правоті і щоб Він став на наш бік? Чи ми приходимо зі своєю думкою, яку смиренно кладемо біля Його ніг, аби прийняти Його волю, яка є щодо нас найкращою? Сьогодні ж не новомісяччя і не субота, щиро здивувався чоловік. Чи чули ви про Бога вихідного дня? Чи навіть Господа на дві богослужебних години? Якщо ми бажаємо, щоб Христос вплинув на свідомість оточуючих нас людей, нам потрібна релігія на решту 6 днів, крім святкового. Богослужіння – це є апогей, це є найвища точка. Але якщо не було тижневого, щоденного богопоклоніння, то чи може принести, наприклад, користь ситне та калорійне харчування, але лише один раз на тиждень? Коли історія сягає далі, то вона промовила шалом. Мир. Що могло в даному контексті означати? Будь спокійним, чоловіче, не хвилюйся, все буде добре. Ви можете уявити велич віри цієї жінки, коли ще ніхто, навіть чоловік, не знає про смерть власної єдиної дитини. Вона каже: я вірю, що все буде гаразд. Легко вірити у сонце, коли воно сяє на безхмарному небі над твоєю головою. Але як важко вірити в його існування, коли вже протягом багатьох днів згустилися над твоїм життям чорні хмари і дмуть холодні вітри. Саме тоді, коли нам так потрібна у житті людина, котра би надихнула нас власною вірою, промовивши: «Шалом, все буде добре, мир тобі, Господь усе вирішить». А може, ми самі бажаємо стати для оточуючих такою людиною, аби надихати тих, хто поруч?
В українському перекладі далі написано «поганяй і не затримуй», в іншому «не сповільнюй своєї ходи». Мрія сатани полягає в тому, щоб завдяки різним відволікаючим факторам християнин або збочив з правдивої дороги, спокусившись на різноманітні принади обабіч дороги, або хоча би сповільнив своє пересування настільки, що запізнився б на небесний поїзд. Усякі другорядні життєві речі є суєтою, яка стає на перешкодою, і вона є ворогом у досягненні кращого. Усі ми беремо участь у всесвітній велогонці, і кожна зупинка руху велосипеду – це падіння. Усяка зупинка – це часто можливість озиратися та дивитися по сторонам. І небезпека є втратити з вигляду головну мету. Не кожна зупинка є смертельною, бо в даному тексті написано «не зупиняйся, поки не скажу тобі». Є зупинки від Господа, за Його велінням і Його благословенням. Бо інколи навіть Бог через пророків каже «спиніться на дорогах ваших і гляньте, і спитайте про давні стежки, де то добра дорога, то нею ідіть, і знайдете мир для своєї душі». Лише Бог може провести шляхами миру. Це не шлях, де відсутня ворожнеча і протидія. Це стежина, де ви відчуватимете впевненість та душевний спокій від того, що Господь веде вас та завжди підтримує. Є речі у житті, про які усім не розкажеш. Чому шунамітянка не розповіла про проблеми слузі? Відповідь напрочуд проста. Як показали майбутні події, навіщо про власні проблеми розповідати тому, хто неспроможний допомогти? Гієзій, по-перше, виявився черствим до чужих проблем, бо, як стверджує Писання, він хотів вжити єврейське слово «хадаф», не просто відвести, як пом'якшено це подано у нашому перекладі, а відіпхнути, виштовхнути, прогнати. По-друге, він виявився безсилим, навіть маючи палицю Єлисея. Проаналізувавши власне життя, ми погодимося з думкою про те, що часом, перебуваючи у скрутних обставинах, розповідали про свої проблеми багатьом людям, які часто замість допомоги зробили нас предметом пліток та осуду. Біблія характеризує гріховну людську натуру такими словами.
Хто ходить шептуном, той відкриває таємницю, але вірна людина утаємничує справу. Що ж тоді робити? У цій же книзі приповісток є такі слова. Хто ходить пліткарем, той відкриває таємницю, і хто широко розтуляє рота, з тим не спілкуйся. Ми жаліли про те, що були необачними з такими людьми. А потім знову повторювали це ж саме, але вже з іншими. Певно, що кожна людина має потребу в тому, аби виговоритися, аби вилити душу. Але варто просити щоденно у Бога особливої мудрості, щоб знати, що, коли, де і найголовніше, кому можна відкривати свою душу. Ми бачимо обачність цієї жінки, яка про ціль свого візиту не говорить нікому, тільки знає Господь і вона. Вона вирішила для себе, якщо і відкрити душу, то лише Божому чоловікові. Ви не помилитеся, якщо поступите аналогічним чином. Цікаво визначити, але і Божі пророки можуть дечого не знати. Комусь може здатися це дивним, але Божий пророк каже: я не знаю про це нічого. Сучасні так звані пророки мають відповіді на усі запитання. І, як показує досвід, на 90% ці відповіді невірні. Тому, як би це парадоксально не звучало, сила християнства в усвідомленні власного безсилля. Джерело нашої сили в розумінні своєї обмеженості в знаннях. Людина Божа може бути немічною і простою, але вона має зв'язок з тим, хто може все. Вона може не все знати, але вона знає того, хто знає все. Якщо ви християнин, то володієте безмежними духовними скарбами. Скористайтесь ними негайно. Коли ми зараз будемо молитися, дозвольте Богові здійснити чудо у вашому житті і вирішити питання вашого серця, з яким ви живете з цим питанням, і воно мучить вас протягом багатьох років. Помолимось нашому Богові.
Добрий наш Отче, що перебуваєш на небі, з глибини нашої душі кличемо до Тебе, бо розуміємо, що лише в Тобі наша сила, мудрість та розв'язання усіх щоденних проблем. Подаруй нам розуміння того, що відкривати власні переживання та тривоги варто саме перед Тобою, бо Ти один спроможний вирішити їх. Дай нам мудрості, аби знати, що, коли і кому ми можемо відкрити, а коли у мовчанні залишити таємницею свого серця. Благаєм про це в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Ось і настав час прощатися. Але пам'ятайте, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, яке походить з вуст Божих.